На сьогодні в Україні проживають представники ста тридцяти етносів. Їх чисельність становить понад десять мільйонів осіб, а це майже двадцять два відсотки від населення усієї країни. Захистити їхні права має нова державна стратегія боротьби з дискримінацією. Її концепцію найближчим часом має розглянути парламент. Її головна мета, окреслює глава держави, захистити від проявів ксенофобії та расизму осіб та громадські об'єднання, що представляють нацменшини.
Стратегія боротьби з дискримінацією. Вона вже відіграє дуже важливу роль на шляху лібералізації візового режиму з Європейським Союзом, наближення нашого національного законодавства до європейських стандартів. В цьому контексті зростає роль громадськості, яка має проявити свою активну позицію та реагувати на виявлені факти дискримінації.
Влада поступово вирішує проблемні питання, пов'язані з переселенням та облаштуванням кримських татар. Деякі законопроекти про відновлення їхніх прав уже розглянув парламент.
Одним із вагомих факторів розвитку сфери міжнаціональних відносин стають нещодавні мігранти та біженці. Суспільство і держава мають бути готовими до таких процесів, адекватно їх сприймати та, використовуючи світовий досвід, створювати умови для забезпечення прав і свобод представників усіх етносів, що проживають в Україні.
Українці свою толерантність та привітність у повній мірі вже продемонстрували усьому світу під час Євро двадцять дванадцять. За словами глави держави, жодних правопорушень на тлі міжнаціональної ворожнечі протягом чемпіонату правоохоронці не зафіксували.
Усі намагання дискредитувати Україну перед світовою спільнотою зазнали краху. Переконаний, багатотисячна армія вболівальників із різних куточків світу, представники інших культур та віросповідувань були приємно вражені гостинністю наших громадян.
Глава держави упевнений, що прийняття стратегії боротьби з дискримінацією національних меншин Верховною Радою дозволить Україні просунутися вперед у перемовах про лібералізацію візового режиму з Європейським Союзом.